На тому камені.
Це капець. І що тепер робити?
Ну а що ти зробити?
Розбирати?
Вітаю! Ну, як ви вже зрозуміли, ми поїхали по сіно. І з самого початку ніщо не передбачало біди. Так, поле справді велике, там майже гектар, але ж ми їдемо по отаву, по друге сіно, і проблем не мало б бути. Коли ми забирали з цього поля перше сіно, то вийшло 3 кічки і 3 такі великі кічки. Ну, а другого сіна завжди менше. Плюс були посухи, жара, мало опадів, і трава не виросла до відповідного розміру, яка вона могла б бути. І так ми з горем пополам набрали одну кічку, досить таку гарну, вона не є маленька, але і не найбільша. Тому що першого сіна там такі були кічки, що неможливо було її згружати нормально у стодолу. Звичайно, якби не грабалка, то ми б не справилися, мабуть, за день з тією роботою. Тягнемо рібку.
По бабу і дідка.
<laughs>
Ну це менше.
А так Діма завчасно поїхав, усе звалував сіно грабалкою, і ми вже після обіду о 6 вечора, так коли сонце трохи притихло, поїхали забирати. Після того, як нагрузили, Діма ретельно все обв'язує.
Ти їдеш тут.
Він використовує два паси. Один пас вздовж кидає, а інший спереді впоперек. Ну і треба ще, мабуть, купити один, щоб так само ззаді кидати. Ну, а мотузку кругом. І саме це обв'язування врятувало нас від подвійної роботи.
Мабуть, я так думаю, хто вже тепер їздить.
Прошу взяти до уваги, що дорога ця вже Дімові знайома. Він вже неодноразово тут їхав з кічками, з сіном, і їхав з більшими кічками і не перекидався. Якщо я б була забобонна, я б подумала, що хтось подивився, але я ніколи таке не вірила і не повірю. Ну от, поки Діма їде дорогою, вивозом, ми її називаємо, ми з Євою побігли скороченим шляхом і вирішили швидше бути вдома. Але не так сталося, як гадалося. Ми майже дійшли додому, і Діма дзвонить: Галя, ми перекинулися, ходи сюди. Ну а далі дивіться самі, як ми будемо вирішувати цю проблему.
Як ти тут зробив? Що?
Все трапилося до абсурдності просто. Він просто наїхав одним колесом на великий камінь, кічка нахилилася і перекинулася. Перед тим вона, правда, ще на одному колесі трошки проїхала, і якщо б був хтось поблизу, міг би її врівноважити.
Що?
Давай тут менше, попробуй їхати.
А то колеса Я полетела. Я полетела.
Рівно, куди, куди? Що ти собі крутиш? Куди, та що ти собі крутиш?
Куда?
А. Ну, взяли, але трохи перекинули.
Ну і, звичайно, після такого падіння вона вже не така рівна, як була. І для підстрахування вже її трошки підтримували, щоб не повторилася ситуація. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!